Super Emi Show. Привіт! Вітаю в своєму каналі! Сьогодні ми будемо робити листівку. Подивись до кінця, буде цікаво.
Емілія, а розкажи, що нам треба для сьогоднішнього уроку.
Олівці, клей, папір білий
Білий і кольоровий.
і ковій.
Ми з Емілією сьогодні будемо робити чарівні листівки. Ну що, починаємо розмальовувати наші листівки. Для початку ми взяли просто звичайний білий папір А чотири і вирішили розмалювати його таким фоном природи. Емілії дуже захотілося намалювати великі квіти, а мені захотілося намалювати будиночок, сонечко, травичку. Ось такий фон у нас буде. І, до речі, ви можете використовувати не обов'язково білий папір, а це може бути і кольоровий. Тобто все на волю вашої фантазії. Як вам хочеться її оформити, так і зробіть. А зараз, коли ми закінчили розмальовувати, ми беремо нашу листівку, складаємо її навпіл і робимо таку ніби як книжечку. Ось так вона буде потім відкриватися. А зараз із кольорового паперу ми будемо робити таке собі віяло. Складаємо по черзі то з одного боку, то з іншого.
І мені, мам, допоможи.
Добре. Я допоможу Емілії зробити таке саме віяло. Вона обрала такий дуже красивий насичений рожевий колір. І от ми зробили два таких віяла. Тепер складаємо їх навпіл, вирівнюємо. Допоможу Емілії зробити те саме, складаємо навпіл та вирівнюємо. А тепер треба промазати кожну із сторін клеєм і склеїти їх між собою. Ось так. Тепер зі своєю частинкою я зроблю те саме, склею ці частини між собою, і у нас виходить, до речі, дуже красиве віяло. Тепер його потрібно приклеїти до нашої листівки, а зайве ми відріжемо. Знову беремо клей, промазуємо з двох сторін наше віяло та приклеюємо до листівки. Ось так.
Мам, це буде щось цікаве.
Так, в нас справді виходить щось дуже цікаве. Сподіваюсь, що в нас вийде все дуже-дуже красиво. Зайве відрізаємо, розгортаємо нашу листівку, подивимося, що у нас вийшло. Тепер допоможемо Емілії, приклеїмо її віяло до її листівки, щоб все було акуратно і красиво. Зайве теж відрізаємо ножницями. І ще ми з Емілією підготували ось такі заготовки дерев. Емілія свої, я свої. Тепер ми їх розмалюємо такими яблучками червоними і також приклеїмо всерединку нашої листівки. Це буде дуже красиво. Ось такі дерева з яблучками у нас вийшли. Тепер ми їх намазуємо клеєм та приклеюємо всерединку нашої листівки. А ще ми з Емілією для наших листівок хочемо зробити двох милих равликів. Ми все підготували, вирізали з паперу, а тепер всі детальки потрібно склеїти між собою, і равлик буде готовий.
Ось дивіться, що в нас виходить уже в кінці. Отакі милі жовтенькі равлики. І наша листівка, вона ось так складається, як та книжечка.
Підпишіться на мій канал і лайк поставити. Всім пока!